Гроші будуть литися рікою. Ці два знаки зодіаку зможуть розбагатіти в березні. Риби. Березень готується стати місяцем, коли ви зможете відновити частину своєї незалежності. Очікуйте сплеску підтримки від тих, хто може підвищити ваш рівень освіти або кар'єри. Молодик десятого числа особливо важливий для вас. Це сприятливий час для самоаналізу, нових починань, його вплив буде відчуватися протягом наступних півроку. Повний місяць у Терезах двадцять п'ятого березня спонукає вас ретельно переглянути свої цінності, особливо у фінансовому контексті. У романтичній сфері також зірки будуть сприяти. Неодружених будуть приваблювати люди, які є зрілими та надійними, готовими підтримати ваш розвиток та запропонувати непохитну любов. Близнюки. Близнюки, цей місяць є для вас місяцем можливостей, шансом досягти запланованого за допомогою терпіння та стратегії. Молодик у рибах десятого березня звертає увагу на вашу кар'єру та покликання, спонукаючи інвестувати всі сили в реалізацію своїх амбіцій або забезпечення свого становища. Прихід Венери у ваш знак надасть вам чарівності. Ваші навички спілкування стануть вашими союзниками, підвищуючи вашу привабливість. Цей період може просто змінити ваше майбутнє, сформувавши долю на наступні роки.